Всім привіт! Зараз покажу свої невеличкі покупки за декілька днів. Почну я з магазину «Аврора», тому що мені потрібна була ось така стрічка клеєва, і тим паче зараз на неї знижка. Коштувала вона двадцять дві гривні чи двадцять чотири, щось таке, а зараз дванадцять. І тому я вирішила придбати дві таких бабіни, два рулона. Наступне, що придбала, це потрібно ще також було ось таке ситечко. В Аврорі вони є різними розмірами. Велике є, набір маленьких є, а ось таке саме середнє у нас вдома немає. Тому я вирішила його придбати, хоча є ще чуть-чуть більше, можливо, ще й те куплю. Ось саме таке, не знаю, який тут діаметр, щось шукала, не написано, то воно коштує тридцять чотири гривні. Тоді закінчуються пакети, чоловік кожен раз бере на роботу собі там тормозки, все це пакетики запаковує. То дуже розходний для нас матеріал. Взяла ось такі у рулоні. Вони багато місця не займають, хоча вони дорожчі, ніж звичайні такі у пакеті. Але подобається те, що розмотав, і все воно гарно запаковано. тридцять дев'ять гривень. І також від цієї фірми «Гарна господиня» взяла ще маленькі. А, також сто штучок, а, щось там, чи помідорку, чи огурчик сюди, то потрібно ще, щоб і маленькі були пакетики. І ціна маленьких дев'ятнадцять гривень. Потрібно було зашити чи футболку, чи щось, не знаю. Кинулися, у нас нема чорних ниток. Точно знаю, що були, але їх не стало. То ось купила таку бабіночку дев'ять гривень. Ну і так як я зайшла з Євгенією, то вона каже, мені потрібно мій блокнотик, гарно його оформити, потрібні ось такі наклеючки. Взяла метелики, вони такі ось блискучі, не знаю, камера передає чи ні, гарно виблискують. Ось цей набір метеликів коштує дев'ять гривень. А ось ці такі вони об'ємні, кольорові. Це дівчинка із платтями, там, своїми аксесуарами, сім гривень. І ось такі квіточки, кульки, букетики також сім гривень коштують. І за це все сто сорок вісім гривень. Була в А Т Б для того, щоб купити фрукти та овочі. Зараз ось такі огірки по знижці. І в нашому А Т Б вони коштують сорок п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Три штучки мені заважили п'ятсот дванадцять грам, значить заплатила двадцять три п'ятдесят. Тоді купила помідори.
Кисть, ось такі червоні. Ну, всі вони такі тверді, що потрібно їм декілька днів полежати у холодильнику, для того, щоб потім був а, смачний салатик. Томати також по знижці шістдесят два гривні вісімдесят дев'ять копійок за кілограм, тобто шістдесят три гривні. п'ять штук заважили на вісімсот десять грам і заплатила за них п'ятдесят гривень дев'яносто чотири копійки. Ну, вже пора більше б їм падати в ціні, але щось не дуже. Вони падають в ціні. Тоді по знижці купила банани. Всі вони такі зеленкуваті, але також декілька днів полежать і будуть потім смачними. Банан за кілограм сорок дев'ять гривень шістдесят дев'ять копійок. чотири штучки заважили шістсот грам, заплатила двадцять дев'ять дев'яносто три, тобто тридцять гривень. Взяла лимон із водичкою, зараз із м'ятою, так освіжаючий, хочеться пити. шістдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Один цей лимончик заважив сто сорок два грами і коштує дев'ять гривень двадцять дві копійки. Тоді придбала я нектарини. Вони також по знижці. Беру свої пакетики, тому що гривна п'ятдесят пакетик коштує. Навіщо вони мені стільки їх багато? Дома є, гривню п'ятдесят зекономлю. Нектарини п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять за кілограм. Вони дешевше, ніж персики, хоча це нонсенс. чотири штучки мені заважили триста сорок вісім грам і заплатила за них двадцять гривень вісімдесят шість копійок. Ну і, звичайно, я дуже люблю це персики. Більше, ніж нектарини, і тому я їх купила більше. Буду залюбки я їх їсти. Ну, не тільки я. І ціна персиків шістдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм, тобто шістдесят п'ять гривень. Заважили мені там, мабуть, дев'ять штук на вісімсот дев'яносто вісім грам. Тобто один персик сто грам. І заплатила я п'ятдесят вісім тридцять три. І потрібні були для бусинки пелюшки, закінчились уже. Купила, якраз на них зараз знижка, не вісімдесят гривень коштує ця упаковочка, а шістдесят шість. Від своєї лінії, хто мене дивиться, знають, що я їх дуже часто купую. Трішки неправильно ціну назвала. шістдесят шість дев'яносто. Чек подивилась. Це так трішки компактно зробила, тому що щоб було місце для інших моїх покупок. Показати вам, що я ще придбала. Ага, і в А Т Б я заплатила двісті п'ятдесят дев'ять гривень шістдесят копійок. Начебто і їсти нема чого, а майже триста гривень і нема. Потім була в Новожанівській ковбаси, купила паличку харківської, вищий сорт салямі.
Хто також мене дивиться, знаєте, що я вже часто її беру, але ціни трішки міняються. І ось такий європейський сир, такий шматочок, але щось якийсь він м'якуватий. Мабуть, чи розстав, чи жарко, не знаю. За салямі заплатила сімдесят одну гривню сімдесят дев'ять копійок. Повна вартість сто п'ятдесят п'ять сорок. Тут в цій паличці чотириста шістдесят два грами. І сир європейський обійшовся мені на шістдесят п'ять гривень дев'ять копійок. За кілограм двісті дев'ятнадцять дев'яносто. І цей шматочок двісті дев'яносто шість грам. Ну, я і сказала грам триста. І в новожанівські ковбаси я потратила сто тридцять шість дев'яносто. Покажу, що купила мама. В звичайних магазинах вона купила ось таку олію, один літр. Соняшникова літрова написана. Світла така, гарна. п'ятдесят гривень така пляшка коштує. Потім купила вона таку булочку з маком. Євгенія полюбила булочки з маком. І це в основному вона для неї купує. Вже неодноразово ми купували, але просто е, не було нагоди показувати. Називається ромашка з маком. вісімнадцять гривень. І трішки вона купила ось такого печива. Таке воно велике, пісочне. тридцять гривень. Вона каже, я не пам'ятаю за скільки за кілограм, але ось такі печив, печенька тридцять гривень. В принципі, для печива непогана ціна. І я ще раз була в Аврорі, тому що Євгенії сподобались наліпки. І знову купила ось таких різних. І ціна на них різна, і вони формою всі різні. Значить, ось такі кафешки, кава, напої якісь, стікери об'ємні такі. Тоді ось такі об'ємні вже метелики. І ось такі гарні, переливаючі, блискучі зайчики, тортики. О, мабуть, камера не передає, але гарно виблискують. Оці ось саме найдорожчі. Коштують дев'ятнадцять гривень, називається три де стікери. Потім ось ці метелики коштують чотирнадцять гривень. І ось ці е, кава ось ця, самі вони найдешевші, сім гривень. Побачила, що по знижці зараз йде ось така паста. Е, коштувала п'ятдесят дев'ять гривень, а зараз вона п'ятдесят п'ять. Ніколи такої не куштувала, це, мабуть, якась українська, ще потрібно перечитати, спробуємо. Інколи собі дозволяємо до млинців на тостер, смачно буде. Потім по знижці, до речі, зараз в Аврорі багато знижок, купила для мами ось таку фарбу. Рябіна, тридцять четвертий номер, написано, що це дика вишня. Коштувала ця фарба шістдесят дев'ять гривень, а зараз сорок дев'ять.
Біля фарб лежало ось таке мило по знижці. Значить, кавунчик і персик. сто сорок грамів у кожному брусочку. Ніколи не купувала, так що це для нас новинка. Спробуємо, яке гарно пахне. Коштувало двадцять чотири гривні за брусочок, а зараз дев'ятнадцять. Значить, за два цих брусочка віддала тридцять вісім гривень. Також зараз по знижці кава Петровська, оця Слобода, три в одному. Коштувала п'ять гривень, а зараз по чотири. Ось за чотири пачечки віддала шістнадцять гривень. Було більше саме оцієї міцної, чоловік більше таку любить, я б купила більше. А так зараз на каву з різними смаками знижка одна гривня на кожну цю пачечку. Так, останнє, що дістаю, це придбала я добрива. Неодноразово я їх купую, підживлю наші троянди і також взяла універсальне добриво для кімнатних рослин. Я ж повторюю, що не перший раз я купую. У нас один раз тільки за травень-червень був дощ, і тому все потрібно підживлювати, поливати і так далі. По дев'ять гривень кожна така пачечка. Значить, за три добрива двадцять сім гривень. І ще побачила, що я не дістала ось ще й такі наліпочки я придбала, які коштують сім гривень. На цьому все, друзі. Ось такий був у мене огляд покупок. Кому корисно і було цікаво, ставте лайки, вподобайки, пишіть свої коментарі, залюбки їх прочитаю. Всім бажаю гарного настрою, здоров'я, мира і всього найкращого.